Всім привіт, особливо тим, хто вперше завітав на мій канал. З назви відео ви вже зрозуміли, про що піде мова. Це буде, я так думаю, моя особиста історія, як я потрапив в Канаду. Тут ми обговоримо всі плюси і мінуси, варто чи не варто. Отож, як зараз пам'ятаю, пролунав телефонний дзвінок, і на табло телефона висвітлило сім'я Ігор Метлайф, що мене дуже здивувало, тому що з Ігорем ми були ледве знайомі, хоча і мали можливість поспілкуватися на різні теми, одною з яких була дресирування собак. Хто ще не знає, одне з моїх занять – дресирування та корекція поведінки собак. Тому не лінуємось, заходимо на канал, там є декілька відео, щоб ви побачили, як можуть працювати собаки. Отож Ігор попросив, щоб я взяв до себе його чудового пса Акітуїна на кличку Ден, тому що він з сім'єю виїжджає в Канаду і пообіцяв тримати мене в курсі, як будуть розгортатися події, як його тут приймуть люди, як він обживеться. А тим часом не забуваємо підписатися на канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Отож, перша думка про Канаду залізла в голову, а ще й дитячі асоціації, як колись з Торонто прилітали дядьки, давали цукерка, жвачку, або, як баба казала, доляра, і ми так тішилися, бо то дядько з Канади дав. А тепер племінник мене підколює, що в них вже є свій дядько Михась в Канаді. На цьому, я думаю, ми поставимо три крапки. Не забуваємо поділитися цим відео з друзями, підписатися на канал, а також поставити дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. А в наступному відео ми поговоримо про моральну підготовку, що ж відбувається в голові. Бережіть себе, тому що ви є невід'ємною частиною цього прекрасного світу. Па-па.